Можливо, їм здається, що все давно минуло, і ми забули. Але наші герої живуть в наших серцях, а злочинці мають бути покарані. Лише на принципах невідворотності покарання ми зможемо збудувати нову Україну. Не будьте байдужими. Важлива будь-яка інформація стосовно місця знаходження колишніх службовців Беркуту, підозрюваних у причетності до вбивства захисників Майдану. Лише разом ми здолаємо беззаконня. Це питання гідності всього українського народу та кожного окремо. Будь ласка, уважно подивіться на ці обличчя. Якщо ви когось із них впізнаєте, негайно телефонуйте за номером 044 256 90 07, 044 256 90 07. Важлива будь-яка інформація.